Поживні речовини. Спочатку ми підготуємо фарш. Для цього мені знадобиться одна цибуля шалот. Можна все подрібнити і в м'ясорубці, але якщо ми з вами на свіжому повітрі, навіщо вести з собою важку артилерію, якщо можна просто ось так насолоджуватися свіжим повітрям і готувати смачну їжу? Ось. Все дрібніше не буває. Тепер перекладаю цибулю і буду подрібнювати м'яту. М'ята любить рибу, зараз вони одружаться. М'ята може трошечки потемніти, але взагалі у фарші вона дуже добре себе поводить. І тепер головний герой – риба. Головний критерій для мене, як можна відрізнити якісну рибу від неякісної. Якісна риба завжди ось так дуже добре тримається, не розлазиться і має яскравий помаранчевий соковитий колір. Коли сезон грилів та барбекю, мені здається, нічого кращого за рибу немає, тому що вона дуже швидко готується. Дрібно її ось так нарізаю. І додаємо трошечки солі. Перетворюю все це на фарш ось так. Це і є суміш для нашого кебабу. Мені знадобиться ось така паличка, яка вимочується у воді. Формую мій кебабчик, краще, якщо він рівненький. І залишається тільки загорнути мій кебаб у лаваш. Вирізаємо з нього форму, щоб все було дуже красиво, як в ресторані. О, можна викладати на гриль. Ну і тепер вже готовий лаваш і кебаби. Я їх обережно дістаю і можна подавати разом із свіжою м'ятою ще трошечки свіжого лимонного соку. І ваша страва літня на сьогодні вже готова. Будь ласка. Ну, ось і всі літні рецепти на сьогодні. А ми побачимося дуже скоро, як завжди, на Інтері зранку, на кухні або на вулиці. Па-па! До